ChatGPT – це найкраща нейромережа, яка існує сьогодні. Вона пише круті книжки, створює суперпопулярні твіти, здає іспити в юридичну школу. Це все просто підриває мозок. Тому сьогодні ми поговоримо про 10 лайфхаків чату GPT, які точно будуть для вас корисними і оптимізують багато часу.
It's my life. It's my life.
Привіт усім! З вами Даша і ви на каналі Trendspotter. Не будемо витрачати багато часу і приступимо одразу до самого найцікавішого. Першим, ким може бути для вас ChatGPT, це персональним помічником в вашому навчанні. Зараз в мене полетять каміння від різних курсів, але я вам точно скажу, що ви можете вивчити все, що ви хочете завдяки чату GPT. І я вам зараз покажу, як це робиться, це дуже просто. І так, заходимо в ChatGPT, пишемо йому, що ви хочете вивчити. Я написала йому, що я хочу вивчити програмування. Написала, що я знаю англійську мову, я написала, що я знаю українську мову. Попросила його скласти мені покрокову програму курсу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ChatGPT нам просто видає по тижнях ресурси, а він мені помітив, що вони англійською мовою, що доступно українською мовою, з лінками, куди ви можете перейти, в принципі, і подивитися відоси чи якусь інформацію. Якщо ви любите навчатися самостійно, дивитесь багато там YouTube відео або читаєте, то ChatGPT, в принципі, може вам замінити купу, купу витрачених грошей. Окей, поїхали далі. Наприклад, ви хочете вивчити нову мову, або ви їдете в Італію, хочете знати якісь базові фрази. Не проблема. Заходимо в ChatGPT і просимо: дай мені базові фрази італійською разом з вимовою. Вуаля, у нас просто 20 базових фраз італійською, і ви бачите, що одразу в комах ми можемо прочитати, як це правильно читається. Мене звати Даша. Mi chiamo Даша. Все. Завдяки чату GPT ви можете вивчати різні мови, які тільки захочете. Ну, зараз я вам покажу ще крутішу штуку. Наприклад, ви допомагаєте вашій дуже дорослій дитині, яка навчається в 10 класі, з математикою, і ви просто не знаєте, як вирішити задачу. Таке буває. Теж не проблема. Заходимо в чат GPT. Я знайшла якесь завдання з 10 класу, переписала це завдання, і він мені дав всі відповіді. Все рішення. Все. Ви хочете повчити математику, бо не знаєте, як вирішувати якесь завдання, ідете в чат GPT, він вам все підкаже, розкаже.
Миттєвий підсумок. Найпотужнішу штуку, яку ви можете попросити ChatGPT, це щось підсумувати. Наприклад, ви не хочете читати велику статтю і хочете одразу зрозуміти, про що вона, щоб там, не знаю, зрозуміти, чи хочете взагалі, в принципі, її читати. Окей, на прикладі, я знайшла статтю A Big Article About We Think. Що ми робимо? Ми копіюємо лінк, йдемо в ChatGPT. І я його попросила дати мені в двох реченнях основне резюме даної статті. Тут я використовую ChatGPT четверту версію, але ви можете використовувати і третю. Будь ласочка, він видає нам в двох реченнях, про що ця стаття, і тепер ми можемо вирішити, хочете ви її читати чи не хочете. Друге, також ви можете його попросити зробити, наприклад, резюме нотатків зустрічі. Да? Ми всі знаємо, що на мітингах нотатки записують про що зустріч, може, ви прослухали, або, можливо, ви не присутні були. Да? У вас є нотатки, ви закидаєте це ChatGPT, просите дати вам основне резюме. Ви можете його попросити дати в одному реченні, можете попросити його написати основні там 10 пунктів. Я прочитала, все зрозуміла, круто, зекономила купу свого часу. Поїхали далі. Попросити поради у чату GPT. Окей, я хочу попросити ChatGPT покращити моє резюме. Я йому пишу: дай мені 10 порад, як покращити моє резюме. І все, і він дає мені поради на його думку. Звісно, ми маємо їх прочитати, що потрібно підкоригувати. І ще я хочу зауважити, що моє резюме, воно на англійській мові, я прошу його на українській мові. І що круте ви можете далі зробити? Ви попросити його: застосуй всі ці поради та покращи моє резюме. І він застосовує всі ці поради в моє англійське резюме на англійській мові, але я з ним переписувалась українською, ще раз зазначу. І все, і він застосовує всі поради, і в мене, на думку чату GPT, покращене резюме. Це просто cool, зекономило мені купу грошей та часу. Давайте його попросимо поради стосовно моєї ленти в Instagram. Що я роблю? Я просто зробила скрін своєї ленти в 6 постів. До речі, можете підписатися на мій Instagram. Я засунула в ChatGPT і попросила проаналізувати мою ленту. Все, він видав мені 6 пунктів, яка моя лента, про що вона, на його думку. І далі я його попросила дати мені теж поради, як я можу ще покращити все це. Це крута штука. Окей, тепер з крутого чувака, який роздає поради, ChatGPT перетворюється у доктора GPT.
І я хочу одразу зазначити, що, звісно, ChatGPT не заміняє нам доктора, да, і я не про це, на всяк випадок, про все потрібно попередити. Але він може бути дуже корисним. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день штучний інтелект ставить правильний діагноз десь у 80% випадках. І був такий випадок, коли 17 докторів майже 3 роки не могли поставити діагноз, да, ChatGPT поставив, і він виявився правим. Я не дуже люблю снідати. Я знаю, що це дуже погано для здоров'я. І я хочу спитати ChatGPT, як я можу це компенсувати. Отже, пишемо йому: я не дуже люблю снідати, дай мені поради, як це виправити. Що він нам скаже? Звісно, він каже, що це дуже важлива річ, і він починає давати мені поради, як я можу експериментувати, як я можу більш гарно розпланувати свій день, зробити його зручним. Окей, попросимо його.
Дай мені меню на тиждень.
І він мені тепер, пам'ятаючи, що я не дуже люблю снідати, він дає мені сніданки, які, на його думку, я зможу їсти. Мій особистий лікар з харчування. Є такі лікарі? Напевно, є. Також ChatGPT може перетворитися для вас в посібник з медитації, в посібник з усвідомленості, генератор ідей для вас з рецептами. Абсолютно всім. ChatGPT може бути дуже різним, але ще він може бути тобою. Скопіюйте ваш емейл або повідомлення, яке ви писали другу, і попросити ChatGPT проаналізувати це повідомлення і навчитися писати, як пишете саме ви. Зараз ми і попробуємо. Я попросила і скопіювала речення, яке відправляла своїй подрузі. І все, він дає мені коментарі про мій стиль. ChatGPT вміє писати, як ви. Тепер ви можете вставляти повідомлення, які вам відправляють ваші друзі, колеги по роботі, бос, і просити відповісти в вашому стилі. І я впевнена, тому що ми це тестували, що ніхто не зрозуміє, що це писали не ви. Но можемо піти далі, да, і попросити чат gpt не просто написати, як ви, можемо попросити його написати в стилі любої абсолютно людини. Як приклад, я написала, що моя подружка написала мені, що я вкрала її банан. Ти можеш написати відповідь на це в стилі Ілона Маска? І він мені пише: якщо це дійсно трапилось, то вважаю, що банан був відправлений на короткосрочну місію в космос, можливо, на Марс, але не хвилюйся, я особисто забезпечу його швидке і безпечне повернення. Ви можете попросити ChatGPT надати вам відповідь в стилі абсолютно любої людини. І прикольно те, що кожна відповідь буде різна.
А тут же я попросила на те ж речення про банан, яка подружка в мене вкрала, відповісти в стилі Володимира Зеленського. Кажу чесно, як ваш президент, і скажу чесно, як твій друг. Ні, я не взяла твого банана, але так, я розумію, наскільки важливо може бути банан в часи, коли шукаєш здоровий перекус або просто бажаєш підсолодити життя. Ми з тобою, як Україна, на міжнародній арені, завжди чесні один з одним і готові ділитися навіть бананом. Це точно. Да? Ну, це дуже, дуже прикольно, тому спробуйте. А ще хто займається блогінгом, там, я не знаю, веде соціальну мережу, бо є хейт, він постійно є, ви можете вставляти, якщо ви хочете відповісти, ви можете вставити повідомлення цього хейта і написати відповідь, дай мені відповідь на цей хейт в стилі Snoop Dogg, наприклад. Ну, це буде теж прикольно, мені здається. Краща відповідь. Звичайно, ми можемо спитати в нього, скільки буде 2 плюс 2, і він нам дасть відповідь, що це буде 4. Але якщо ми його спитаємо, чому це буде 4, да, і підемо далі задавати питання, він нам дасть набагато кращу відповідь. Дуже важливо розуміти, що який запит, така і відповідь. Тут ви зараз можете побачити просто його відповідь на запитання. Напишіть підпис, щоб пояснити людям, що вони не повинні думати, що більше підписників означатиме більше грошей у банку в їхньому бізнесі. Да, і ви бачите, що його відповідь дуже маленька, дуже, ну така, ніяка. Але якщо ми його спитаємо, напиши мені допис як копірайтер світового класу, який пояснює людям, що вони не повинні думати, що більше підписників означатиме більше грошей у банку в їхньому бізнесі. І він нам дає абсолютно інший результат. Тому запам'ятайте, який запит, така відповідь. За статистикою, люди використовують ChatGPT тільки на 10% його потужності. Ви можете перейти за посиланням внизу. Я розробила карту маркетолога для чату GPT, де зібрано більше 1000 промптів, правильних промптів про LinkedIn, social media, як побудувати бренд, tone of voice, абсолютно всі штуки, які ми використовуємо в маркетингу, побудові бізнесу, і зібрала кращі, кращі промпти, які основані на моєму досвіді. Я залишила лінк внизу в підписі до цього відео. Переходьте і можете ознайомитися більш подробно, що це таке. Наступне, що ви можете попросити ChatGPT, це Quick Tips. Да, те, що у нас перекладається як дуже швидкі поради. Сплануй мені подорож в Лондон. Я його попросила, що я йому сказала, що я буду в Лондоні тиждень, сплануй мені час разом з місцями, які я маю побачити. І отже, він дає мені, він просто по днях мені розписує, що я маю робити. Всі 7 днів він мене розписав. Ви можете попросити дати вам кращі кафе, кращі ресторани, кращі місця, абсолютно все, що ви хочете. І він буде вашим особистим асистентом в плануванні вашої подорожі. ChatGPT може бути вашим особистим помічником в світ подорожей, в світ книжок, фільмів і абсолютно всіх речей, які ви хочете. Вам стало дуже сумно, не з ким погратися. Погратися з чатом GPT. Так, ви можете з ним реально гратися. Давайте його попросимо створити пінг-понг. Це штука, яка вже завірусилася по всьому інтернету, але мені теж стало цікаво. І я його попросила створити пінг-понг в браузері. Все, він видає мені код HTML, який я маю просто скопіювати в блокнот і вставити в браузері. І в мене є реальна гра. Але ще більш прикольно, коли я люблю розгадувати кросворди. І я попросила ChatGPT, я йому сказала, що хочу пограти в кросворди. І в мене є завдання і відповіді, які я маю надати. Все, він дає результат, і воно просто от сюди вставляється. Все, книга. Це такий мій особистий кросворд. Ви можете грати з ним в питання. Знаєте, ігру там, типу, задай мені 20 питань, а я тобі, наприклад. Якщо у вас купа вільного часу і вам не з ким погратися, то ви реально можете погратися з чатом GPT. Якщо цього всього було недостатньо, ChatGPT може ще робити повністю оригінальний контент. Instagram captions, промову для вашого виступу, контент для блогу. Є такий лайфхак. Зараз розповім вам всі секрети. Ви попросили ChatGPT там зробити вам промову. І зазвичай вона така більш, ну, відчувається, да, що це, може, не людина написала. І тут ви можете йому сказати, в цьому ж чаті, нагадую, це дуже важливо, сказати йому: ChatGPT, будь ласка, перепиши мені промову, як будто це написала людина. Також ви сюди можете вставити informal language, formal language. Ви можете сюди вставити знов-таки копію ваших емейлів, да, вашого стиля, як ви пишете або як ви говорите. І тоді ваша промова буде абсолютно структурована і зроблена під вас. І це просто неймовірний результат. Спробуйте це зробити. Але я вам хочу показати круту штуку. Наприклад, у нас є job description, в нас є наше CV, і нам потрібно написати cover letter. Cover letter – це така штука, вона дуже за кордоном популярна. Я його прошу, напиши мені cover letter, і я тобі відправлю моє CV і job description. Готово. Це просто зайняло в мене 3 хвилини. На сьогодні останній 10-й пункт, але, як кажуть на англійській мові така фраза last but not least, це дуже важлива штука. Це як стежити за вашими конкурентами завдяки чату GPT.
Ми завантажимо Reels на комп'ютер, наприклад, ідемо в Sonix AI, беремо цей текст, ідемо в ChatGPT і просимо дати всі інсайти, чому саме цей Reels такий популярний, да, який набрав дуже багато переглядів. І ChatGPT видає вам всі інсайти, ви можете його попросити написати сценарій для вашого Reels на основі того, що він проаналізував. Все. Що ще ви можете? Ви можете також аналізувати стрічку, да, як я вам вже показувала, як можна аналізувати свою стрічку, але можна аналізувати і стрічку ваших конкурентів. Тексти, візуалізація, рілси. Берете якогось успішного блогера, експерта, неважливо на яку тематику. Ідете з його контентом до чату GPT, просите дати вам всі інсайти, дати вам всі поради, що ви можете зробити і ще краще зробити, ніж ваш конкурент, і просто це застосовуйте. На сьогодні все. Сподіваюся, що вам дуже була цікава ця інформація. Просто підтримайте мене, поставте великий палець вгору, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!